Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Ось і настав той час, коли ми будемо копати картоплю в мішку, побачимо, що з того вийшло. Ну а ось і вона, і ось так вона виглядає на кінець липня. Мені дуже цікаво і вже так хочеться побачити, зав'язалася там картопля чи ні. Зараз знайду маленьку лопатку і спробуємо подивитися, відкриємо карманчик і поковиряємо там трохи. Ну ось, трохи відкопали, щось там є, вже добре. Ну так ковирятися дуже довго, зараз висипемо цей мішок і побачимо, який же ж там врожай в нас вийшов. Ну а хто з вас не бачив відео, як я її саджав, можу сказати, що я посадив чотири картоплини в цей мішок. І так, відповідальний момент, будемо висипати. Ну ще хочу сказати, що можливо вона б ще постояла б і наросла трохи, але така спека і все горить, тому викопуємо. Але вірніше сказати, в даному випадку висипаємо. Ну а зараз я знайду і принесу ящик, виберемо картоплю і побачимо, який же ж врожай в нас вийшов. Ну і по традиції, перед тим як вибирати, треба трошки пограти. Граємось і продовжуємо. Також хочу вам сказати, поки вибираю цю картоплю, що догляду за нею не було ніякого, окрім поливу. Я її не сапав, не підгортав, і, що дивно, колорадський жук був також відсутній, тому я її і не обробляв хімічними препаратами, тому це екологічно чистий продукт. Ну ось, закінчив я її вибирати, і подивіться, який врожай. На мою думку, досить непогано вийшло. Як вам? Напишіть в коментарях. Ну і це знову ж таки наголошую, що за нею догляду ніякого. Один раз в неділю, можливо, полив. І все. Ну і також мені стало цікаво, яка вага врожаю, тому я взяв кухонні ваги і зараз будемо зважувати. Ну і ось отакі чотири картоплини приблизно я посадив. Висипаємо з ящика все в нашу тару і будемо зважувати.
Ну і ось результат. Ну але це ще не все. Як ви знаєте, я саджав картоплю в листопаді місяці, і вчора ввечері я не витримав і також викопав цю картоплю, для того, щоб дізнатися, який врожай. Ну, копаю і так собі думаю, на відміну від картоплі у мішку, тут врожаю зовсім немає. Ну і з даного експерименту можна зробити висновок, що всьому свій час. Саджати картоплю, щоб вона зимувала, немає сенсу. Ну і ось ви можете спостерігати на власні очі, що врожай зовсім поганий, одна або дві картоплини у корчі. Якщо три попалося або чотири, то це дуже великий бонус. Усього я викопаю шість корчів і побачимо, який загальний результат по врожайності з картоплі, посадженої в листопаді. В принципі, картопля гарна, не сильно крупна, але й не мілка. Але дуже великий мінус, що її так мало. Ну і ось я практично закінчив викопувати. Зараз покажу весь результат, який вийшов по врожаю з даної картоплі. Її дуже мало і більше саджати в листопаді місяці я не буду.
Ну ось і закінчився дачний експеримент по картоплі. Ви бачили все на власні очі. Можна зробити висновки, що картопля посаджена в листопаді, результату ніякого, а картопля в мішку має місце бути. Напишіть свої коментарі, як вам. До наступних відео, гарних врожаїв, всього найкращого.